Масована атака на Україну. У Чернівцях унаслідок обстрілу загинули двадцятишестирічна дівчина та сорокатрирічний чоловік. Про це повідомили в ОВА. Поранено ще чотирнадцять людей. За життя чотирьох з них зараз борються медики. За словами очільника військової адміністрації Руслана Запаранюка, окупанти вдарили по місту чотирма дронами та однією ракетою. У місті пошкоджені декілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автомобілів.
На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей. двадцятишестирічна дівчина та сорокатрьохрічний чоловік. Ще чотири особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. Десять людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно.
І навіть у найтемніші ночі є місце диву. У Києві під обстрілами лікарі доправили донорське серце та зробили пересадку дитині. Т С Н отримала ексклюзивне відео, зняте лікарями Інституту серця. Сталося це близько третьої години у ніч проти четверга, коли Київ був під пекельним обстрілом. У момент, коли над столицею дзищать російські шахеди та один за одним лунають вибухи, київські медики ризикують життям, щоби доставити донорське серце для дитини. За кермом швидкої, яка везе життєдайний орган з Охматдиту до Інституту серця, відомий український кардіохірург Борис Тодуров. За вікном авто палають пожежі. Попри повітряну загрозу, операцію все ж удалося провести успішно. Зараз пацієнт у реанімації. Донором стала чотирирічна дитина Житомирщини. Вона загинула внаслідок травми, несумісної з життям. Мама, медична сестра, дала згоду на збір органів. Їх пересадили трьом дітям. Я ж зазначу, що ця операція відбулася у день другої річниці першої в Україні дитячої трансплантації.
Веземо серце. Веземо серце.
Мільйон доларів хабаря, аби уникнути покарання, і ще сто тисяч за вбивство ключових свідків. У Дніпрі затримали двох адвокатів кримінального авторитета. За даними слідства, затриманий торік підзахисний очолював злочинну організацію, на рахунку якої замахи на вбивство, побиття, шантаж, незаконний обіг зброї та відмивання коштів. Син арештанта, який працює адвокатом, замовив убивство ключового свідка за сто тисяч доларів, кажуть правоохоронці. А інший захисник в'язня запропонував мільйон доларів через посередників поліціянтам, щоби ті закрили кримінальні провадження. Обох юристів затримали після передання передплати. Синові ув'язненого загрожує довічне, а іншому адвокату та його співучаснику до восьми років тюрми з конфіскацією майна.